Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачне куряче філе в простому соусі на сковороді. Поїхали! В сковорідку викладаємо вершкове масло та розігріваємо її. Курячому філе робимо надрізи, так м'ясо краще та швидше приготується та просочиться соусом. Глибина надрізів залежить від товщини м'яса. Викладаємо філе в сковорідку. Солимо та перчимо за смаком. Через п'ять хвилин перевертаємо, накриваємо кришкою та готуємо ще п'ять-сім хвилин на повільному вогні. Тим часом подрібнюємо чотири-п'ять зубчиків часнику. Куряче філе перевертаємо, за необхідності ще додаємо вершкове масло та подрібнений часник. Додаємо дві столових ложки меду, одну столову ложку соєвого соусу та чайну ложку яблучного оцту. Готуємо під кришкою на повільному вогні по п'ять хвилин з обох сторін до готовності. М'ясо виходить дуже смачне, з апетитною скоринкою та солодкуватим присмаком. Все це завдяки простому соусу з невеликої кількості інгредієнтів. Це чудова ідея для смачної вечері. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте куряче філе. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І будьте здорові!